Зараз на одному продукті в ЛОБ з новим фактично експертом виходить робити так, щоб один долар вкладений давав два з половиною долари.
Так, і це без додаткових продуктів.
Точка Б, а це до двох тисяч доларів, тільки впевнені дві тисячі доларів в місяць уже.
Так.
А потім це більш чітке розуміння взагалі, як масштабувати, що робити, відсутність а, хаосу, зменшення а, часу навіть на а, роботу і комунікації, і один повноцінний проєкт в продюсуванні, де є така чітка дорожня карта, як масштабуватись далі. Є вже перші а, там триста плюс клієнтів і окупність один до більше, ніж двох з половиною.
Так, кому б рекомендував? Всім, хто хоче качнути себе, зрозуміти в запусках, запустити свій продукт, зрозуміти, як це правильно зробити і як це робити системно, якщо ви хочете бути продюсером.
Привіт-привіт! Сьогодні ми записуємо таке відео відгук слеш кейс, де хочемо поділитися, розповісти про шлях, який можна пройти завдяки нашому курсу по запуску продуктів ЛОБ і не тільки.
Hello.
І з нами сьогодні Артем, який пройшов цей шлях, був в особистій роботі і сьогодні поділиться своїми результатами, досягненнями і взагалі інсайтами після навчання. Артем, розкажи про себе детальніше, будь ласочка.
Всім привіт, я наразі продюсер, запускаю в більшості холодні запуски з нуля повністю, коли експерт приходить зовсім голий, без нічого, навіть не знає до кінця, який продукт він хоче створити і найважливіше, який продукт він може створити. Запускаємо як міні-продукти, так і продукти-флагмани. Ось, якщо коротко.
Окей, супер. А розкажи, будь ласка, а яким ти запитом приходив на навчання і взагалі чого хотілося і чого обрав саме наш продукт?
Почну з останнього, чому обрав саме ваш продукт. Відгукнулась комунікація всередині там маленького чату і відгукнувся опис матеріалу, який давався на великому курсі. Побігавши по конкурентам, трошки погугливши, було зрозуміло, що у вас більш широко описано і більш детально, що там в фіналі да, дало більше інформації, яка усвоїлась в голові і на практиці дала якийсь результат. Прийшов я з, запис, з запитом, щоб розібратися в холодних запусках, бо до цього в мене було, була маленька агенція, яка в більшості створювала просто сайти. І так сталося, що останній потік клієнтів, він був саме на сайти під курси, потім пішли боти, потім практично весь технічні, всі технічні моменти по запуску для там декількох курсів. Стало цікаво розібратися повністю в цьому і прийшов з запитом, щоб розібратися в цьому саме на великий курс. От, на менторство, якщо ми говоримо про нього, то вже прийшов з більшими запитами, це досягти конкретно постійного результату, побудувати робочі процеси свої, не було постійних замовлень. Тоді був дуже великий розфокус і нерозуміння того, що робити та як робити, різна безконтрольщина всяких процесів. От тому прийшов, щоб все чітко сформулювати, зрозуміти і впровадити.
Угу, окей, тобто, якщо підсумувати таку точку А, А, перед початком навчання, чому ти прийшов, була агенція, яка робила сайти, от, але хотілося якогось масштабування зрозумілого, заробляти більше, отримувати більше і стабільніше результатів.
Так, так.
Окей, а якщо в фінансах, яка це була точка А? Давай теж. Тому що гроші всіх цікавлять, ти ж розумієш.
Е, До, до тисячі доларів. І м, цифра до тисячі доларів наче звучить нормально, але це не значить, що було біля тисячі доларів. Дуже часто це було триста доларів, п'ятсот доларів чистого доходу. Було навіть таке, що це було двісті п'ятдесят доларів чистого доходу. Тобто планку в там більше тисячі е, за рік мені не вдалося е, пере, ну, перешагнути. Клієнти постійно відвалювались, відвалювалась комунікація, щось десь переносилось, е, якийсь там к- катаклізм у кожного наступав. І так е, ця планка, вона в грошах, в чистому прибутку так і не пересягнула.
А, дивись, чи можна сказати, що пошук продукту, який допоможе тобі продюсувати, запускати інших експертів, це пошук чогось більш а, стабільного і б, масштабованого?
Так, сто відсотків. І тут е, більше розуміння, е, можливо, це для мене, але цей продукт дав мені фактично такий roadmap і чіткі дії, там, як це повинно працювати, що треба робити, щоб е, робити успішні запуски, що треба робити, щоб взагалі запуск там стартунув з нуля і дійшов до якогось результату. Такий один ключовий момент, що це апнуло не тільки самі запуски, а і мене як е, там людину, екс- експерта в цій ніші. Почали звертатися, там, при- прибігати маленькі експерти, які самі запускаються, зрозуміти, чому в них щось не працює, а як щось зробити. Е, Так як в мене ще був бекграунд там по технічці, я е, аналізував їхні воронки, там розбирався, чому це в них не працює, чому в них маленька конверсія і все інше. От тому саме от продукт, він допоміг чітко структурувати все, і історія, яка постійна. Якщо ти робиш системно, та те, що ти мені часто казав, там системність повинна бути. Якщо ти робиш системно е, все те, що говориться в курсі, то фактично ти заробляєш. Ну і розвиваєшся, запускаєш продукти.
І фактично ти отримав не тільки хард-скіли, тобто не тільки якісь навички, які конкретно вже зараз зміг застосувати, а ще і софт-скіли, які допомагають саме а, зростати і як особистість, і це підтягує за собою ще а, і фінансові плюшки, і люди якось самі починають знаходитись, і в цілому є такий буст і розвиток.
Так, так. І це е, особисто мене м, мотивує набагато більше, чим е, ну, скіли саме там е, продюсера. От тому що коли до тебе приходять люди, ти знаходиш для себе навіть щось нове в них, е, якийсь новий підхід, прикольний, якусь креативність, і сам розвиваєшся, е, тому що люди інколи приходять з запитом, і щоб його зрозуміти, потрібно ще щось там зрозуміти, да, ще щось чомусь навчитись. Тому це додатково тебе, е, ну, навчає в якомусь сенсі, піднімає твій скіл.
А, окей, а які б три там а, ключові точки е, чи три ключових навички е, виділив би за весь час а, навчання? Той час, що ми з тобою працювали?
Ключова навичка – це комунікація з командою, з експертами, та та ситуація, яка у нас з тобою була з копірайтером. От, це прям для мене стало таким редфлагом, коли я передивився взагалі своє спілкування, хоч я е, не скажу, що воно до цього там було якесь дуже жахливе, але ця ситуація допомогла мені побачити, що я все ж таки не завжди спершу обдумаю, а потім пишу. Після цього у мене, після цієї ситуації, у мене в цілому не було е, якихось подібних ситуацій, і це дозволило мені навіть закривати більше, більше клієнтів для агенції саме. Тобто тут дуже сильно качнулась комунікація. Друге, фокус на моїх цілях. Да? Те, що ти також неодноразово мені повторював, що там фокусуйся. От, фокус тримає мене і зараз, і весь цей час. В цілому, та, ти знаєш, що в мене там особисті були справи, які не дозволяли мені багато працювати. І тим паче після того, як там я десь, я не знаю, дванадцять годин десь там по лікарнях, десь там катаємося, десь щось робимо, приїжджаю і закриваю якийсь момент, якісь комунікації з клієнтами, з командою, все ж сідаю і пару годин я все одно працюю. І це дозволило не повністю там заморозити мою якусь робочу діяльність, а продовжити її, хоч там не такими темпами, як я собі це придумав, але підтримувати роботу, набирати там якихось нових клієнтів, нові знайомства і розширюватись потрошечку. І з третього, що під час навчання я підтягнув для себе, це купу корисної інформації, різних плюшок, документів, як вести там проекти, як записувати різні бази знань, як це все структурувати, як це все тримати в одному місці. От, це все допомогло мені ще не повністю готово, але цю всю базу в міру, яку ти мені показував, ці всі задачки, всі там таблички, я це все зараз, це, це зараз в процесі я переносю в Notion. Тобто в Notion у мене повністю кабінет продюсера, де всі задачі, подібно е, як в Trello, де повністю карта експерта є, де є проекти, продукти, робоча область експерта, де видно там абсолютно все, з чим ми працюємо. Тобто я для себе е, супер качнув оцей фокус уваги на задачах, да, і на, і на, і на, і на команді. От, тобто зараз я готую це для команди, щоб у кожного був доступ, і вони бачили свої задачі, які їм потрібно зробити. От, отак. Це три основні моменти, які я для себе виділив.
Угу, супер. А підскажи ще, які вже запуски були в ролі тебе як а, продюсера? Які ти, скільки їх було і які це ніші були?
В загальному чи після навчання?
Ну, можна до, після, під час а, розділити всі етапи.
Ну, до навчання в мене був фактично один запуск, де я був як продюсер.
Е, це по Canva, графічний дизайн. Курс Canva – це просто. Й-, е, цей курс повністю, ну, окрім контенту, звісно, і програми, розроблений мною, тобто копірайт, с-, сайт, е, креативи, е, всі сенси, все це закривав я. От, е, сайт на той момент я не працював за відсоток, це був мій перший досвід, тому я там взяв фіксовану ставку і, е, туди прийшло на сьогоднішній момент більше, чим дві тисячі п'ятсот учнів. Під час навчання, е, як м, продюсер, ми, я не запускав нічого. Е, я більше тоді, е, сфокусувався через свої особисті обставини, сфокусувався на, саме на послугах агентства, тому що потрібно були там кошти вже і зараз, тому, е, фокус був на цьому, і ми навіть на менторстві з тобою потім, пам'ятаєш, взяли фокус саме під це. От після, е, менторства і зараз в мене в продюсуванні, е, на відсоток, зараз на запуски декілька проєктів, і один проєкт, який я, е, веду як продюсер, це проєкт по, як це, по тортам, е, як робити вдома тортики там і заробляти на цьому. От проєкт, е, прийшов експерт з готовим проєктом, але я вніс туди просто величезні корективи в сенси, в копірайт і все інше, і проєкт стрельнув відразу. Е, він вже працює десь три тижні, там, е, десь триста учнів на сьогодні. роас там приблизно двісті тридцять відсотків на зараз.
Це по якій моделі? Це тільки в лоб, чи це флагман, чи як?
В лоб, в лоб, і там, е, немає зараз ніяких ото, нічого, тому що експерт хотів терміново запуститися, спробувати, провести тести. От, і зараз, е, працюємо над, е, ото, над ото, над додатковими продуктами, над менторством, е, там навіть бізнес-пакет буде такий, бо у неї є свої магазини, е, за кордоном, от з тортами, те, ну, фізичний офлайн-бізнес.
Угу.
От, тому там готуються декілька продуктів ще.
А де ти знайшов, чи як ти вийшов на цього експерта, і як вийшло так е, домовитись?
Е, ну, у мене, е, як, як, якщо пам'ятаєш, така, е, комунікативна модель знаходження клієнтів – це я заходжу в різні чати і допомагаю людям, спілкуюсь, там же шукаю клієнтів, декому пишу особисто, е, пропоную свої послуги, і вона прийшла до мене, тому що вона три місяці вже сама все робила і не розуміла, чи в неї все було правильно. От вона бачила, що я в чатах там комунікую, що я відповідаю. Е, прийшла сама до мене, прийшла на консультацію. Після консультації ми там виявили ряд проблем, е, з нею, е, ну, з якими запускатись було нереально. От.
Наведи приклади, що там було, що ви знайшли?
Був абсолютно поганий офер. Дескриптор також не мав ніякого сенсу. Були, е, картинки, які не передавали візуально ніякі емоції, емоції взагалі. Е, н-, для кого курс теж було незрозуміло. Що в продукті теж незрозуміло було. От, е, ну це так, ключові такі, плюс там ре-, регалії експерта, ну, що людина отримає. Ну, тобто там копірайт, він повністю фактично там був переписаний.
Ну, був типічний копірайт, напевно, від експерта, який розуміє, що у нього класний курс, і всі мають його і так, по суті, купувати.
Так, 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 так. От, е, в цілому, як і більшість, е, які експерти роблять самі.
І за який час ви все перепакували, перезапустили, скільки вам на це треба було часу?
Тиждень, тиждень.
Це, це круто, це доволі, доволі таки швидко.
Ну, і до- це було б навіть швидше, якби сайт був на е, Weblium або якійсь нормальній платформі, а він був на SendPulse, і це було дуже кастомно зроблено. Тобто люди, які робили красавчики, зробити таке на SendPulse – це щось е, мега нереальне. Просто <laughs> ну, я як там технічний спеціаліст, я зайшов туди і зрозумів, що я не буду нічого там робити, краще хай роблять люди, які знають, бо там, ну, костилі, але результат крутий, реально. От тому вони е, там, ну, перероблювали це два-три дні. От, тобто копірайт, я буквально за, на другий день я вже його завершив, все переписав, все переробив, і фактично ми там чекали декілька нюансів від експертки, щоб дописати, і все інше вже було від технічних спеціалістів.
Окей.
Ось.
Тобто, а, давай так, щас виділимо. А, зараз на одному продукті в, в ЛОБ з новим фактично експертом а, виходить робити так, щоб один долар вкладений давав два з половиною долари.
Так, так. І це без е, м, додаткових продуктів. От.
Ну, це тільки виходить один продукт, який продається через рекламу і, і все.
Так.
От, а ще плюс от один, от два, я думаю, ви ще плюс двадцять тридцять-сорок відсотків будете отримувати додатково без доп. Вкладень, потім флагман і все полетить.
Так. Ну, туди, туди цілим.
Після Нового року вистрелити.
Так. Ну, і є ще проекти, які зараз, ну, в роз-, в розробці, скажімо так.
А, окей, тоді давай, давай відразу таке питання.
Ну, саме на відсотки.
А, у нас будуть точно цей відгук дивитися новачки, і найцікавіше питання – це ж як знаходити собі клієнтів. Ну, дай таку пораду новачкам, або яку дав би собі колись, вже там дивлячись на свої результати.
Ну, перше, це от база, яку ти знайдеш в будь-якому курсі, який буде про те, як знайти собі клієнтів. Це дивись своїх знайомих, хто з них експерт, час, часто дуже поряд там фітнес-тренери. Хтось вдома, от е, після цього курсу по тортикам я дізнався, що дружина мого прям близького, ну, він мій товариш, але ми там спілкуємося раз в декілька місяців, да, там про бізнес, про то, хто як там продуктивність свою качає і тому подібне. І виявляється, що в нього дружина займається теж тортиком. От, крутими, в неї там прям круті роботи. Тобто, перше, це дивіться по знайомих, хто що робить, е, і в першу чергу йдіть туди. Друге, це профільні чати, де знаходяться ваші потенційні клієнти. От, шукайте е, якісь продукти з чатами, курси з чатами, де буде доступ до чатів. Йдіть туди і просто спілкуйтесь. Третє – це партнерство з сміжними якимись експертами, ес ем емники, таргетологи, хто ще вам може приносити клієнтів. В цілому це три такі штуки, де дивлюсь я е, собі експертів.
Окей, окей, супер. Ну, фактично все так і є. Тут навіть нічого, нічого додати. З цього треба починати, це найголовніше. Так, і давай, давай ще, поки ми не забули, а те, що людям, людям цікаво, давай на зараз, от ми точку А проговорили з тобою, тепер як підсумок, давай точку, проміжну точку Б, давай назвемо це так, тому що я впевнений, що через деякий час вона буде ікс два, ікс три, а може навіть ікс десять. От, але на сьогодні, на момент запису цього а, кейсу, давай, яка зараз точка Б?
Е, зараз точка Б, вона часто, ну, вона близька до двох тисяч доларів. От. І це е, через, через те, що я не можу ще, да, на сьогоднішній день повністю бути включений в роботу. От. Тобто я не шукаю клієнтів е, на агенцію, бо, ну, в мене немає часу просто на це. От. І люди приходять там по сарафанці, частіше за всього, або з якогось там нового чату. От за, за цей місяць я зробив е, одне повідомлення в чаті. От я зайшов в безкоштовний марафон по запускам, там всі знайомились, я написав, що я продюсер, що у мене команда, що я надаю такі послуги. До мене прийшло два клієнти. От, і сьогодні написала дівчинка також третя, вона йде спершу на консультацію, але третього січня, от, йде на консультацію, після чого я впевнений, що їй будуть закриті там послуги по ботам, по сайтам і по всьому іншому. Тобто з одного повідомлення фактично там прийшло три клієнти. От, е, і ця от проміжна точка Б – це до двох тисяч доларів, і це не як я казав, що до тисячі, що там двісті п'ятдесят і тому подібне. Ну, це все ж таки вже близько до двох тисяч доларів.
Окей, а по а, задачах, по затраченому часу, те, що ти говорив в точці А, що розфокус, а, хаос і так далі, то зараз як це?
Е, зараз е, я працюю десь чотири години на день. От це може бути дві години зранку, дві години ввечері. Ще залежить від світла, бо в мене згорів генератор, до речі. Привітай мене. <laughs> Е, так, і ну, в мене є там акумулятори, але я стараюсь їх не гвалтувати сильно, щоб вони не, не вмерли раніше часу. От, е, тобто працюю от над робочими продуктами, проектами там чотири години в середньому в день. От, тобто, е, і більшість часу вона витрачається на комунікацію, от, ну, з клієнтами.
Ти сказав про чотири години, це якраз як а, є книжка, як працювати чотири, чотиригодинний робочий тиждень.
У мене вона є, я на неї дивлюся весь час, ще не читав, от, але а я тримаю на пульсі.
От, і з цими відключеннями от фактично так і виходить, як працювати, тільки не те, що ти там вибудував все, а вимушені міри. Бо згорів генератор, все накрилось і іншого вибору навіть немає.
Ну так, так.
Тобто давай так підсумуємо.
Так.
А точка Б, а це до двох тисяч доларів, тільки впевнені дві тисячі доларів в місяць уже.
Так.
А потім це більш чітке розуміння взагалі, як масштабувати, що робити, відсутність хаосу, зменшення часу навіть на роботу і комунікації і один повноцінний проєкт в продюсуванні, де є така чітка дорожня карта, як масштабуватись далі. Є вже перші там триста плюс клієнтів і окупність один до більше, ніж двох з половиною.
Так, так. Да.
Супер. Тобто, фактично, це, <laughs> якщо брати від твого показника до одного ка, то це х два в, а, в доходах. І а, один із таких тригерів важливих – це один продукт продюсування, який а, розвивається, який дає вже перші прибутки.
Так, так. Ну, це в грошах. А якщо ми говоримо про все інше, то тут виміряти, ну, просто нереально. От. Тільки ч- чого коштував той розфокус, який і нерозуміння, що було раніше, і чіткі дії зараз, що ти знаєш, що робити. Ти буквально я, бачиш сайт і вже е, в голові собі накидуєш відразу там все, що правильне повинно бути.
А, супер, окей. А можливо, якісь під час а, навчання були якісь складнощі чи ще якісь такі моменти, з якими зіштовхувався, і потім вони якось вирішувались, поділись?
У мене от саме така складність була, це все ж з сенсами на сайті. І, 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 і чому була складність? Бо я для себе зрозумів, що я не до кінця розумів, а кому цей продукт, а навіщо він їм? От ти мені коли написав е, таке питання, він там їм для ч-, щоб що? От я постійно собі, с-, тепер це в мене питання просто номер один в мене. Коли я там описую аудиторію, описую якийсь результат, та вони там навчаться те-то, те-то, а щоб що? От. І тоді, і коли ти мені це сказав, коли я вперше це там зробив на сайті, в мене аж очі отакі стали, <laughs> стали, тому що, ну, розумієш, що сенси взагалі інші. Вони, ну, взагалі для, для другого, скажімо так. От, оце була така, е, ну, складність. Я все, все не, не міг зрозуміти, чому і як, і для чого. От, от, от це прям основа така, від якої я, коли відірвався, аж видохнув. Ну, стало легше далі рухатись набагато.
Ну, це, це круто. Ну, це і є найголовніше, тому що це і впливає на всі конверсії, які є по е, воронкам, по сайтам, по всьому. Окей, давай тоді таке питання. А кому б ти порадив наш продукт, курс?
Е, Насправді я дуже часто про вас говорю, коли е, у мене запитують, там, а де ти вчився, що ти робив, я всім розказую, де я був і що це мені дало. От, е, тому кому б рекомендував? Всім, хто хоче качнути себе, зрозуміти в запусках, запустити свій продукт, зрозуміти, як це правильно зробити, е, і як це робити системно, якщо ви хочете бути продюсером. От.
Угу.
Якось так.
Окей, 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 окей. До речі, з чим хочу поділитись, що е, от приклад Артема ще надихнув на те, щоб ми зараз зайнялись апгрейдом продукту. І такий вам е, спойлер, поки що він не вийшов, цей апгрейд. Це те, що ми будемо робити його таким чином, щоб після кожного модуля всі наші студенти вже могли починати заробляти, як Артем і казав, що на якихось окремих послугах. Тобто зробити сайт, там, зробити креативи, налаштувати якусь технічну частину, зробити от, підключити його, чи там створити шаблон продукту, чи написати прогрів, чи щось таке, для того, щоб ви відразу вже, ну, ви, наші студенти, люди, які дивляться, могли частково входити і розуміти, як працює взагалі онлайн-освіта, як працює продюсування і що тут робити.
Тому що замість того, щоб брати щось велике і повноцінно це робити, тому що це такий стрес для організму, може бути для мозку взагалі. А ви, ми вам розбиваємо на частинки, на пазліки, ви можете зробити це, заробити, зрозуміти, от як Артем сказав, про сенси. Вау, відкрились очі, блін, отак воно працює, все, стало зрозуміліше, і потім інші процеси теж підуть зовсім інакше. От тут аналогічно, тому вирішили зробити ці зміни для того, щоб ще процес навчання був а, простіше, прикольніше, результативніше і, е, ну, головне у нас що? Це окупність, щоб всі ваші дії відразу приносили вам гроші і ви рухались далі, не було ні розфокусу, нічого. Артем, чим би ти ще хотів поділитися з людьми, які нас дивляться? Що їм ще розповісти, сказати, чим поділитися?
Поділитись, я б хотів їм сказати, що вони, щоб вони вчились у вас уважно, то, <laughs> тому що я е, через свою гіперактивність е, переглядав відео по три рази і тільки на четвертий сідав дивитись уважно. І тільки тоді все, <laughs> все закріплялось конкретно. От, ти розумів там, що до чого і як. Тому хочеться сказати, щоб е, зрозуміли для себе, що ви зараз тут хочете зрозуміти, і уважно дивилися, і тоді все вийде.
Тобто онлайн-курси, якщо дивишся фоново, не працюють.
О, це прям ні, просто, <laughs> просто ніколи так не робіть. Просто згаяний час, дуже згаяний час.
<laughs> Окей, окей, окей. А тоді а, будемо закінчувати, і хочеться, щоб ти чогось побажав, якесь таке побажання всім, хто от зараз думає, приймає рішення, йти чи не йти, треба йому це чи не треба, є тут гроші чи немає. Тому що, враховуючи ті обставини, в яких ми зараз а, живемо, чи взагалі це, ну, має якийсь подальший розвиток.
сто відсотків це має подальший розвиток, бо ринок, він тільки збільшується. От. І поки хтось буде думати, чи це працює, хтось вже, я, я, наприклад, буде заробляти. <laughs> Тому, е, якщо ви, вам це близько і вам хочеться спробувати, спробуйте, тим паче, що новий продукт дозволить вам заробити гроші вже з якогось конкретного процесу. От, це кайфово, і е, я думаю, що це дозволить вам пощупати на берегу, як це все працює, чи воно взагалі працює. От. А оскільки потік замовлень от особисто в мене, і вчора я спілкувався там ще з одною агенцією, у них також купа клієнтів саме на послуги, навіть продюсери приходять там до окремих агенцій і закриваються у них або під ключ, або там якось частково. От, тому пробуйте, слухайте уважно, і у вас обов'язково все вийде.
Супер. Тоді дякую тобі за те, що поділився цією цією інформацією, за те, що розповів, і найголовніше за те, що продовжуєш все робити для того, щоб виконувати всі цілі, доходити до них і отримувати класні і круті результати. Тому дякую тобі, будемо на зв'язочку і всім пока-пока.
Да, все, всім пока, успіхів!